Ігор Шапар увійшов в команду ПДМШ після масштабного вторгнення Росії в Україну. Айтішник, який пересів за кермо реанімобіля. Має двох доньок. На сході країни кілька разів потрапляв під ворожі обстріли, в тому числі й градами. В ПДМШ знайшов друзів із інших країн, позивний «Банзай».
Банзай, розкажи, як ти опинився за кермом
Цієї автівки.
цієї автівки, так?
Коли все почалося, мені хотілося щось корисне робити для країни. Я зателефонував своєму другу Андрію Боєчко. На той час він організував волонтерський центр «Мураха». І ми почали працювати там у нього. І мені трошки не вистачало екшену. Я зателефонував своєму другові, який досить давно вже співпрацює з ПДМШ. Він до мене під'їхав автівкою разом з Буйволом, з Ігорем. Ми поїхали, треба було доставити з Білої Церкви, перегнати машини. Так я опинився в ПДМШ і більше вже не повернувся ні в волонтерський центр, ні на роботу. Ну от і зараз прямуємо на схід.
Чому ця війна сталася, як ти вважаєш?
Одна маленька людина хоче повернути назад Радянський Союз. Не думаю, що у нього вийде це. Бо ми вже відчули дух свободи і ми не повернемося в це в ярмо. Якщо ми зараз, наше покоління, не вирішить цю проблему з Росією, то цю проблему прийдеться вирішувати моїм дітям і онукам. А я цього не хочу. Мені це не подобається.
Як ПДМШ працює в зоні бойових дій?
У нас є два типи евакуаційних бригад. Особисто я працюю на довгому плечі. Це означає, що моя задача вивести людину, яка вже стабілізована, з госпіталя на велику землю. Це може бути госпіталь, наприклад, в Бахмуті. Ми вивозимо в Дніпропетровську область. Є ще один тип бригад у нас евакуаційних. Це люди, які працюють із жовтої зони, вивозять до опорних пунктів. Мені здається, там більш цікаво.
Тобто там ближче до лінії фронту.
Там ближче до лінії фронту, ближче до військових.
Вони там більше відчувають те, що відбувається зараз на сході.
А тобі хочеться бути ближче до лінії фронту?
Хотілося б.
А скажи, будь ласка, ти айтішник кваліфікований. Зараз ти в ПДМШ, ти виключно функції водія виконуєш? Чи ти універсальний солдат?
Ну, я більш такий універсальний солдат. Я допомагаю з HR. На одній з колишніх робіт ми продавали і робили CRM-систему для прямих продаж. Я цю систему підлаштував під HR-функціонал, зробив базу даних з кандидатів, з людей, які працюють у нас, для того, щоб автоматизувати комунікації. Наприклад, якщо людина до нас приходить, вона має знати, що брати з собою на ротацію. Ці повідомлення і ця інформація висилається майже автоматично. Крім того, я налаштовую все електронне обладнання, все, що пов'язано з інтернетом, радіостанції і таке інше.
Як ти вважаєш, а як ми маємо всі сконцентруватися, щоб здобути перемогу з таким ворогом?
Єднатися в першу чергу. Треба забути про... Вибач.
Мужики, склон через село налево, так не объедете под посадку. И речку переедете направо, а дальше все время левее, левее.
Ага. Так, треба єднатися, забути про якісь, не знаю, поменше срачу між собою влаштовувати, побільше працювати над головною задачею. Треба розбити ворога.
А значна частина трас просто перекрита зараз для руху, тому доводиться такими об'їзними околицями. Але нічого, бачите, машини йдуть. Ми бачимо, що далі відновлюють комунікації, можливо, це підірваний міст. Але працює техніка, тобто відновлюють, правда? Ось що я вам хочу показати. Працює Україна, подивіться, війна війною.
Так, і навіть там на Сході вони теж працюють.
Працює, так. Якою ти бачиш Україну після війни?
Мені б дуже хотілося, щоб Україна була таким хабом, куди з'їжджаються всі люди. Як зараз у нас у ПДМШ, в ПДМШ приїздять люди з усього світу, добровольці. Так хотілося, щоб і усі люди всіх націй приїжджали в Україну працювати.
Слухай, це цікаво, ми їдемо, ну, практично на фронт, на війну, правда? А говоримо про те, якою країна буде після цієї війни.
Але ж ми воюємо не за кордони. Ми воюємо за нову Україну.